Півонія Peter_Brand розкриває свої квіти повільно і показує потім жовту серединку, а всередині такий чубчик. Кольору вона вишнево, навіть не вишнево, а фіолетово-бурякового кольору такого. І квітка сама не дуже велика. Бутончиків зараз 4, кущ посаджений у 21-му році. Це її перше квітування. Ось подивіться, як вивершується квітка. Пелюстки видовжуються вгору, нібито така робиться башточка. Квіти запашні, пахнуть, такий ледь вловимий запах. Кущ невисокий, тому що ще не ввійшов у свою силу. І я думаю, що квітка буде набагато більша. Зараз вона десь сантиметрів по ширині, по діаметру сантиметрів 8, ну не більше. Ось це перша квітка, яка розкрилася. І ось можете бачити, вже вона вивершила таку башточку. Отже, Peter_Brand.